Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, усіх вітаю з різдвяно-новорічними святами. І, як завжди, за традицією, яка вже триває четвертий рік поспіль, я підбиваю певні підсумки і складаю свій особистий рейтинг ножів Victorinox. Це як моделі, так би мовити, стокові з заводу, які виробляються у швейцарському місті Ібах, так і моди і кастоми, тобто певна модифікація ножів для вашої зручності. Ну, принаймні, це для моєї зручності. Цей випуск називається «Рейтинг найкращих ножів Victorinox за 2024 рік» за версією Костянтина Дульцева, тобто мене. Хочу одразу попередити, в цьому рейтингу немає ножів Victorinox формату 111 мм, немає ножів формату 130 мм, немає мультитулів Swisstool і Spirit, немає тулів у вигляді карточок. Тут представлені моделі 58 мм, 74 мм, 84 і 91 мм. Тобто, ще раз хочу наголосити, що моя думка – це моя особиста думка, мої вподобання – це мої особисті вподобання, ну і моя концепція на EDC – це виключно моя концепція EDC. Якщо у вас по-іншому, я за вас дуже-дуже радий, так би мовити. Чим більше думок, тим краще. Отже, поїхали. Це найкраща десятка в ножі Victorinox за 2024 рік. Моя версія. Розпочинаємо рейтинг з 10-ї позиції Victorinox Climber. Легендарний Climber, цей ніж не був представлений у минулому рейтингу за 2023 рік, тому що клімберами я, ну так вийшло, взагалі-то не користувався, але дуже поважав саме цю модель. Ця модель є подарунком від представників сайту vx.ua, від магазину Attribute.ua. Подарунок для того, щоб покористувався і зробив певний огляд на цей ніж з даним покриттям. Покриття незвичне, спеціальна плівка, спеціальний такий червоний хрест. І це у нас дуже прикольні, круті накладки, які мають матовий вигляд. Ну і вони взагалі, ну я не знаю, не псуються. Тому що ці накладки я тер шкуркою, носив з ключами. Але, тим не менше, на відміну від солідорових накладок, вони мають дуже-дуже чудовий вигляд, я вам скажу. Тому, пані та панове, усім рекомендую шукати ножі саме в таких накладках. Ну, взагалі, що можна сказати про цю модель?
Справа в тому, що мене часто запитують, де і не тільки мене, учасників нашого чату EDC Victorinox Ukraine, часто запитують, який найперший вікс можна подарувати підлітку або подарувати людині, яка раніше не була пов'язана з ножами. І відповідь number one – це Victorinox Climber. Ну, по-перше, співвідношення ціна-якість. По-друге, окрім основного леза, тут в нас є ножниці, що дуже важливо на EDC. Є набір викруток, вони ж відкривачки для консервів і для пляшок. Це у нас взагалі як міні-фомка. Є мале лезо, тобто можна розділити задачі на технічні і побутово-продуктові. Ну і, в принципі, на спинці тут все найнеобхідніше. Шило, штопор, в який можна вкрутити ось таку викрутку, так. І крюк. Багатофункціональний крюк. За потреби можна замінити задню плашку і поставити плашку з вирізом, з отвором під ручку, ну і докупити ручку, тобто розширити функціонал. І буде у вас Climber на максималках. Найкращий ніж, як найперший, де і взагалі не тільки найперший, а просто користуватися цим ножем на EDC. Отже, ще раз кажу, 10-та позиція, Victorinox Climber, Swiss Pixel, накладки Pixel, зелені, червоний хрест. До речі, на сайті VXUA можна знайти цей ніж по дуже-дуже демократичним цінам. Climber в нас 10-та позиція. Йдемо далі. Позиція номер 9, мод, який не був представлений в минулому рейтингу, але я його дуже сильно захотів саме в такому виконанні. Це фактично класик SD в дерев'яних накладках, який виконав у нас майстер пан Олександр. Олександр, вам величезне вітання. Накладки просто бомбезні, чудові, красиві. Саме чому мені його захотілося, ну, по-перше, компоновка інструментів, тому що тут немає леза. Тут в нас є ножниці, є пилка для нігтів і є такий предмет, який встановлений замість леза, це ось така викрутка. Викрутка для маленьких-маленьких гвинтиків. В принципі, як така викрутка, так, але тільки в форматі 58 мм. Захотілося мені такий мод, і він мені дуже-дуже зайшов, особливо на літо. І ось ця пара, ліхтарик Olight IXV, і ось такий мод, який я назвав Classic Wood.
В маленькій кишені джинс чудово доповнювали один одного. Ну, а що стосується цього ліхтаря, попередній рейтинг він не потрапив, але, тим не менше, влітку я їм користувався. Два режими, 5 люмен і 180 люмен, і зарядка Type-C. Один одному по кольору вони дуже-дуже сильно пасують, ці два предмети, тому мені просто так захотілося. І ця комплектація інструментів мені також дуже сильно сподобалася. Ну що ж, Classic Wood номер 9. Поїхали далі. Номер 8. Victorinox SwissChamp. Цей вікс був найкращим віксом 2023 року за моїм рейтингом. Але цього разу лише сьоме місце. Встановив я на нього ось такі матові накладки без лого. Що його відрізняє від SwissChamp? Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, тут немає рибочистки. Це, по-перше, так. І, по-друге, тут замість малого леза встановлена ось така технічна викрутка з ножа. Автомобіліст, якщо я не помиляюся, який вже давно-давно не випускається, але викрутка просто forever. І вона сюди встановлена замість малого леза. Все інше, в принципі, в цьому ножі так само, як і в SwissChamp. Знову ж таки, це мод, який збирав пан Іван, наш модороб. Все тут є: пила, напильник, ножниці, пасатижі. Десь перші 3 місяці 24-го року я його носив на EDC, поки його не змінив інший ніж, який в рейтингу перебуває значно вище, ніж цей Victorinox SwissChamp мод. Знову ж таки, найкращий вікс 2023 року, але зараз тільки сьома позиція. Поїхали далі. Позиція номер 6. Ні, позиція номер 7, вибачаюсь. Позиція номер 7. Ось такий Victorinox CyberTool безлезовий. Він вже неодноразово в мене з'являється в моїх відео. Вікс, знову ж таки, накладки робив пан Олександр. Пан Олександр, Вікс, якому немає ані лез, ані відкривашок. Є бітотримач з бітхолдером, так, є ножниці, ну і є пасатижі. І більше нічого зайвого. На спинці також нічого немає. Латунні лайнери, дерев'яні накладки. Суперово, класно виглядає. Цей багатопредметний тул, чудове доповнення, скажімо так, якщо у вас на кишені є ніж, ну, от як на мене, як у мене Spyderco Dragonfly, так, і цей ніж чудово вони доповнюють один одного, так, коли не потрібні відкривашки, не потрібні леза додаткові, все, ніж плюс ось такий тул.
Я вам скажу, що це дійсно класне рішення, і такий мод варто зробити, якщо у вас є така можливість. Номер 7 – це у нас CyberTool мод. У минулому рейтингу це була п'ята позиція, зараз тільки сьома. Ну і тепер позиція номер 6. Victorinox Alox Bantam. Ну, це також мод. Тому що ми знаємо, що ножі Bantam у нас йдуть без кільця Алокси, так, це вікс, який фактично створений для гаманця. Ну, він тоненький, тут лише лезо, так, і відкривашка для пляшок, вона ж комбо-відкривашка, вона ж викрутка, так. І, в принципі, все. Ніж для гаманців він був створений. Але дуже хотілося його носити в маленькій кишені джинс, і тут немає кліпси. Звичайно, зробити можна було ось такий підвіс, але хотілося все ж таки кліпсу. І от завдяки учаснику нашої спільноти пану Михайлу і ще одному учаснику нашої спільноти пану Серхіо був розроблений і створений ось такий чохол з кліпсою. Кліпса купувалася на AliExpress, коштує копійки, чесно кажучи, і я був дуже вражений, здивований. Ну і пан Сергій зробив саме ось такий класний чохол, як бачимо. Навіть з лого Вікса, віксівським. Чудово заходить сюди Alox Bantam, і в маленькій кишені джинс, тримаючись за цю кліпсу, можна його носити. Я вам більше навіть скажу, що у мене був чохол, ну і залишається без кліпси, так. Ну ось такий сет, такий лут, так би мовити, я носив влітку. І було дуже-дуже комфортно. Тобто нічого не повторюється, є відкривашка, є лезо, є ножниці, є пилка для нігтів, є маленька викрутка, є ліхтарик. І, в принципі, цього, більш ніж достатньо сету на лето. EDC сет на лето, на літо. На літо, вибачаю, звичайно. Вибачаю, що в мене іноді проскакують русизми. Бентам. Alox Bantam. Ну, в принципі, шедевр. Як на мене, це такий маленький-маленький шедевр, який створила компанія Victorinox. Але це лише шоста позиція. Поїхали далі. Позиція номер 5. Першу п'ятірку відкриває Victorinox Alox Money Clip. В минулому рейтингу він був шостим, якщо я не помиляюся. Вікс, якому є ножниці, якому є лезо, в якому є пилка для нігтів і є Кліпса. Ну, ця кліпса позиціонується як затискач для грошей. Це один з небагатьох віксів, який випускається саме з кліпсою. Те, що приходить на думку мені, це ще у нас Sentinel, це формат 111 мм. І, якщо я не помиляюся, вже більші ножі Alox такі, теж формату 130 мм. Ну і неприємна у мене новина для любителів ножів Victorinox. Ножі формату 74 мм компанія знімає з виробництва. Тобто зовсім-зовсім незабаром ось такі Alox Money Clip стануть раритетами. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати про те, що у нас в чаті є такий хлопець, як Сутулий Ліс, і в нього можна придбати класні БУ вікси по дуже-дуже гарним цінам. Ну і Alox Money Clip в нього теж є в достатній кількості, тому посилання буде внизу в описі під відео на його чат, так що додавайтеся і, будь ласка, питайте у нього з приводу цих віксів, будете приємно вражені. Alox Money Clip класний вікс, і я вам хочу сказати, і дуже зручний. Дуже зручний, як на мене. Але тільки п'яте місце. Поїхали далі. Позиція номер 4. Ось такий вікс в такому чохлі, який, знову ж таки, створив пан Серхіо. Шкіряний чохол. Це мій робочий варіант. Victorinox. Фактично Mountaineer, але це мод. Ну, по-перше, тут в нас йдуть титанові лайнери, що додає йому трошки ваги. По-друге, на відміну від Mountaineer, Mountaineer від Huntsman відрізняється тим, що в Mountaineer у нас напильник, а в Huntsman у нас пила по дереву. В Mountaineer немає такого предмету, як викрутка. Ось такого предмету, але це ж викрутка зі старого чемпа. Хоча, в принципі, можливість така є у компанії. Чому вони не ставлять додатковий предмет, навіть можна поставити, підняти ціну, не знаю, чесно кажучи. Це фактично як клімбер, як бачимо, так. Але тут є в нас така річ, як напильник. Ну і, в принципі, викрутка на спині. Мій робочий вікс, який лежить у мене постійно на роботі, якщо треба щось зробити, я беру завжди його. Стосовно чохла, максимально компактний чохол на пояс. Знову ж таки, пан Серхіо створив дійсно класний шедевр. Усім раджу. Звертайтеся, додавайтеся до нашого чату, напишіть мені листа і замовляйте шкіряні вироби, такі, які ви хочете. Так, давайте все ж таки, щоб ми бачили усі ножі Victorinox, які є в наявності.
Будемо їх викладати. Ну і у нас залишилася трійка призерів, так би мовити, в рейтингу найкращих ножів топ-20 віксів Victorinox за 2021 рік. І відкриває цей рейтинг у нас ніж, як ви здогадалися, може і не здогадалися, але тим не менше. Alox Rambler, який лежить ось в такій ключниці. Знову ж таки, ще один мій маленький шедевр, який я дуже-дуже сильно люблю. Фактично Alox Classic SD з додаванням ось такого предмету, як відкривашка-викрутка. Ніж, який практично зі мною завжди, тому що ключі зі мною. <laughs> Тому що зі мною ключі. Ну, Рамблер, але Alox Rambler. І він по товщині як Classic SD. Що ми маємо? Ми маємо лезо, ми маємо пилку для нігтів, ми маємо ножниці. Ну і маємо ось таку комбо-викрутку з комбо-відкривашкою. Alox Rambler, третя позиція. Позиція номер 2. Так. Фіналіст, так би мовити. Фактично основний вікс для рюкзака з таким ліхтарем Relight Ананас. Чохол також пошив для нього пан Серхіо. Victorinox CyberTool 39. Чому саме 39? Тому що він зменшений на один ряд. З нього зняті відкривашки для пляшок, прибрана викрутка на спинці. Замість малого леза встановлена комбо-відкривашка. Всі інші предмети збереглися. Все найнеобхідніше. Найнеобхідніше. Є в нас напильник, є бітотримач, є пасатижі, ножниці, пила по дереву і лезо з комбо-відкривашкою. Ну і на спинці у нас тут теж купа предметів. Є у нас шило, крюк, стамесочка, ну і, в принципі, штопор, в який вкручена викрутка. Зменшений на один ряд, але функціонал, в принципі, зберігся. CyberTool 39. В першій десятці його не було минулого року, тому що він не був створений. Зараз він створений. Була ідея, до речі, створити безлезовий тул, але я так подумав, що, ну, знову ж таки, щоб це було гарне доповнення до основного ножа, але я так подумав, що один безлезовий тул у мене є, і цього, в принципі, вистачить. Так що, пані та панове, якщо є можливість, можна взяти Victorinox CyberTool 41. Так, він коштує зараз недешево, але, до речі, на сайті VX.ua є знижки класні, тому можна туди звернутись, подивитись і отримуєте задоволення від такого ножа. Номер 2 CyberTool 39. Ну і number one, переможець цьогорічного рейтингу. Як ви думаєте, напевно, вже здогадалися. Victorinox Compact. Знову ж таки, чохол від майстра Серхіо, від майстра Сергія. Victorinox Compact. Мрія true EDC-шників. <laughs> Нічого зайвого. Ну, можливо, не вистачає, на відміну від Клімбера, шила. Але крюк, штопор, комба, лезо, ножниці. Це все в тоненькому форматі. І більше для повного щастя нічого і не треба, пані та панове. Багато, багато є суперечок з приводу, що краще, Climber або Compact. Друзі, я вам скажу так: якщо дозволяють фінанси, купуйте Compact. Ну, не набагато він дорожче коштує за Climber. Якщо все ж таки більше потрібен функціонал, беріть Climber. Вирішувати вам. Порівнювати ці два ножі, ну, це класика. Насправді це класика компанії Victorinox. І, чесно кажучи, <clears throat> я навіть не знаю, які обрати. Але ж я все ж таки на перше місце поставив компакт. Ну, тому що мені так зручно. Знову ж таки, шило на EDC особливо не треба. Але треба що? Ножниці, комба, лезо. Ну і, в принципі, все інше. Там штопор, шило, штопор, крюк, крюк з пилкою, як ми знаємо, йде на компактах завжди. Тому якось так. Ось такий мій вибір. Що ми маємо? Номер 10, ще раз повторюсь, Victorinox Climber. Номер 9 Classic Wood. Номер 8 SwissChamp Mod. Номер 7 CyberTool. Далі Alox Bantam. Це у нас шоста позиція. П'ята позиція Alox Money Clip. Четверта Victorinox Mountaineer. Третя Alox Rambler. Друга CyberTool 39 і перша позиція Victorinox Compact. Найулюбленіший мій Вікс за 2024 рік. Є ще думка з приводу модифікації, але вона робиться на базі інших інструментів. Цей хочу залишити саме в стоковому варіанті і буду його носити. Так що, пані та панове, в принципі, таким є рейтинг моїх найулюбленіших віксів за 2024 рік. Кажу одразу, користуюся усіма і особливо користуюся Spyderco Dragonfly.
Так що, друзі, в принципі, на цьому все. Відосик і так затягнувся. Відео, вибачаюсь, відео і так трошечки затягнулося. Хочу сказати, хочу побажати вам всього найкращого в новому 2025 році. Побільше ножів, ліхтарів, EDC плюшок, вам здоров'я. Ну і головне це перемога. Ми працюємо над перемогою, і я думаю, що перемога буде. Русня має згинути з планети Земля. Все, друзі, на цьому все. Всім па-па. Ще раз вас з Різдвом і з Новим роком. Слава Україні, друзі!